Всіх вітаю! Приїхала до мене посилочка. Хоч я противник заказувати в холодну пору року, але так випадково потрапила на прямий ефір, де продавали орхідеї, і якось так случайно вийшло, що сьогодні приїхало чотири і завтра приїде три. <laughs> Мені самой смішно. Зараз дивлюся на те, що я отримала, і трохи в шоці, бо, ну, не в шоці, як сказати правильно. Я так швидко вибирала, бо там же ж дуже багато людей, що я не знала, що я вибрала, якщо чесно. Ну, ось хочу вам показати. Бігліп дуже гарний, мені подобається громезна квітка, і в мене немає бігліпів. Мені він дуже подобається. Красивий. Вистрибнув із горщика, ось, бачите. Я його, ну, він так був замотаний, але коли я стала розмотувати, він вистрибнув. Воно торфстаканчик той. Зняла я той чулок. І ось отак поставила, бо горщики післязавтра тільки до мене приїдуть. Замовила горщиків різних. Буду обробляти їх все одно сьогодні на вечір. Це новинка, називається Blue Vanille. Ну, ось е, кажуть, що вона має бути синя, а я на її дивлюся, вона мені не синя, а така, знаєте, чорнильна. На чорнила схожа. Ну, вона мені не синя точно. Ну, така вона має багато розгалужень. Я думаю, що перше цвітіння у всіх перше цвітіння я подивилася, немає там зрізаних квітоносів, тобто молоді рослинки. Як буде квітувати і на фоні там всяких жовтих, розових і білих, буде гарно. Такого кольору немає в мене. Тепер ось така. Я думала, що в їй більша квітка, як знаєте, дивилася через екран. Мені казали, що вона велика, а вона має, ну, шість сантиметрів, напевно, не більше. Ну, вона так росте теж, бачите, такі має розгалуження. І я думаю, що як її гарно посадити в гарний великий горщик, щоб вона так вниз спускала квітонос, і це буде дуже гарно. Така цікава, дуже красивенька така квіточка. І ось така. Вони всі були по розпродажу, окрім Blue Vanille. Ці всі три орхідейки по триста гривень, якась із них, по-моєму, бігліп двісті вісімдесят, ну, тобто недорогі. Бо там десь пошкодження, там десь листочок, там десь що. Ну, ось така ще теж, бачите. У мене теж немає такого кольору. Креветочний такий колір. Я не маю такого. Ну, ось, подожди, Артемчик, зараз. Ось так вони були запаковані, утеплені, не поморожені зовсім, але я дуже швидко побігла на пошту забирати, як тільки отримала повідомлення. Це тут ось щось на листочку.
Ну, вона така і приїхала. Нічого страшного. Ну, ось я буду на вечір їх обробляти. А може, постоять ще до завтра, знаєте, приїде ще три і всі разом вже оброблю. Все одно ще горщики чекати. Ну, ось хотіла вам похвалитися. Знаєте, як в фільмі «Любов і голуби» читали письмо. Это случилось внезапно, словно наваждение, но, безусловно, друг без друга мы больше жить не сможем. Оце так <laughs> і про мене, і про той прямий ефір, де я ці орхідеї побачила. Ну, таке, очнулася, вже чотири орхідеї маю. А вчора зайшла, думаю, ну хоч подивлюся одним глазком, уже ж, навірно, було одинадцять часов вечора, думаю, хоч одним глазком гляну. Може, щось є цікавеньке. Через півгодини вже мала оплачені три орхідеї, але там я вхватила собі каділак, бабочку, там трошки корінчики не, не в нормі, то її дуже дешево продавали, то я рада. Єдинорожку, фісташку і каділак метелик. Ну ось, завтра отримаю, покажу вам ще. Всім дякую за увагу. Робіть собі маленькі приємні сюрпризики, радощі, щоб якось піднімати себе, собі настрій в цей сумний для всіх нас, і для країни, і для всіх людей час. Робіть собі приємні подарунки, дівчата і хлопці. Всім дякую за увагу і гарного всім дня тихого.